Постійно відчуваю ком у горлі. Що з цим робити? Насамперед треба зрозуміти, звідки береться цей ком в горлі, бо причин безліч. Перше – це те, що є відчуття стікання слизу по задній стінці глотки, тобто якісь проблеми в носоглотці, в порожнині носа. Друге, що треба виключити, це проблеми з щитоподібною залозою, якесь збільшення вузлики теж можуть давати таке відчуття. Це проблеми зі шлунком, саме рефлюксна хвороба, коли у людини є печія, теж може бути цей ком у горлі. Причиною кому у горлі може бути, особливо якщо він то є, то його немає, це нервове перенавантаження, так званий ларингоневроз. Нервовий комок теж може бути. Може бути якесь хронічне запалення у мигдаликах, саме паралельно супроводжуватись і першінням у горлі. Варіантів безліч. Треба звернутися до лор-лікаря для того, щоб він візуально виключив наявність якихось новоутворень. Розумієте, так? Це може бути і онкологія, збільшення лімфоузли, все що завгодно. Далі робимо УЗІ щитоподібної залози, до гастроентеролога і до невролога, обстежуємося всебічно для того, щоб встановити правильний діагноз і лише після цього починати приймати лікування.